Як вам мер міста?
О, ну, не дуже.
Чому?
Ну, з нещодавнього про міст дуже багато ну, люди розмовляли про те, що відкрили міст, і через нього можуть їздити тільки маршрутки і поліція, ну і швидка допомога, а податки будуть йти на його підтримку, а ми зможемо по ньому їздити, тому...
Ніяк.
Чому? Друге питання. Можна?
Ну, задовго і немає якихось значних досягнень у нього. Крім Подольського Воскресенського моста, який я бачу з вікон кожен день, який ілюмінується раніше, ніж все місто, і по якому ніхто не їздить.
Ребят, ні, не хочу казати.
Мер міста відсутній.
Зрозумів. Чому?
Ну, недавно мем такий був. Ні, це все начебто непогано. Єдиний момент, не знаю як, але багато інформації з приводу корупції досі не вирішено. І не знаю, чим вони там займаються, бо багато депутатів знову купляють собі автівки за півмільйона доларів, і при тому, що зарплата офіційно в рази менше. І це мене дуже сильно турбує.
Ну,
Я б не сказав, що це щось більше, ніж очікувалося.
Зрозумів, чому? Ну, на вашу думку.
Ну, він багато запустив, і я б не списував це тільки на війну.
Кличко? Так.
Чудовий.
Нормальний, да.
Чому?
Ну, не знаю, мені здається, що він правильні речі робить.
Претензій не маємо.
Чому? Просто
Тому що немає.
Нормально.
Чому? За що нормально? <laughs> Скажімо так.
Ну, скажем, посередине, не отрицательно, ну, я...
Ну, норм, да? Як мер, нормально.
Ну, уже можно было бы и другого, как-то он <laughs> засиделся.
Ну, вибрали його на другий термін.
Не задавалась таким вопросом, но я считаю, что могло быть бы лучше.
Чому так? Чому така оцінка?
Ну, бачите, що у нас зима так несподівано наступає, не чистяться дороги. Я розумію, зараз така подія, як страшна війна, але взагалі до цього дуже мало уваги приділялось. Якщо так в зовнішню сторону взяти. А тож, <laughs> те, що він мало приділяє уваги, коли щось говорить не тільки смішно, але й нерозумно буває, то хотілося, щоб людина на цьому місці була більш відповідальна і більше приділяла уваги, а не давала привід для посмішок, а робила свою справу, або когось, яких спеціалістів долучала до цих справ. Я вважаю, що до міста ставляться дуже невідповідально, дуже невідповідально. Що це стосується і цін, і води, і постачання, і ЖЕКів, на яких можна було трошки більше впливу мати для того, щоб люди відчували заботу про себе і заодне якось підтримували. У нас не вміють навіть якісь соціальні роботи виконувати. В деяких місцях стоять, пробачте, що така банальна тема, як 5 ящиків для різного сміття, а кидають все.
І продукти, і це все.
Ну, це більше від людей.
Да. А ви знаєте, ця тема десь я вже людина, як кажуть, у віці, то я бачила, у нас були знайомі, які жили в Німеччині, то вони приїжджали, вони дивували, що настільки люди не відповідально до цього відносяться. То хотілося, щоб ми жили краще, щоб не тільки на когось дивилися, а щоб ми самі хотіли бути кращими і допомагати.
Ну, звичайно.
Бо зараз ми от живемо, нас захищають. Але, знаєте, є така відповідальність у нас, навіть не відповідальність, скоріше, а засмучення, що ми мало можемо зробити для війни. Дуже мало. Ми співчуваємо, ми переживаємо, ми самі знаходимося під цим кошмаром, а їм там важче, їм мало грошей. І коли виступала на днях одна письменниця, у неї там чоловік, вона каже, що люди, які воюють і вважають, що їх жінки купаються у розкоші, вона каже, це не так, бо мій чоловік, який отримує гроші, він і займається зі своїми побратимами і покупкою навіть бензину, і запчастини всього. Хіба це нормально? Хіба це нормально? Це ненормально. Хотілося, щоб було краще у всіх відношеннях, і щоб нас трошки долучали до того, що якщо ми можемо допомогти, то казали б чим, як. Взагалі, як колишній суботник, вийшли би пару чоловік і почистили би якісь дорожки, допомогли б місту. Ми не заважаємо, не треба нам за це гроші. Так організуйте нас, допоможіть нам побачити, що ми потрібні. Ну, таке моє ставлення до...
Круто, дякую вам велике.
Да.
А оцініть його від 1 до 10 як мера.
Ну, я б сказала, п'ятірочки досить.
Ну, на вашу думку. П'ятірочку.
П'ятірочки, більше немає.
<laughs> Ну, бывало и хуже.
Зрозумів, чому.
Все-таки результат его работы. Может, не такой, как бы нам всем хотелось, но тем не менее.
Добре, оцініть його від 1 до 10 як мера.
<chuckles> Ну, он забавный, не будем забывать, но на семерочку.
Нормально.
Нормально, чому?
Тому що нормальний.
Зрозумів. Оцініть його від 1 до 10.
10.
4,7.
Ну, 4 за заслуги, тільки за те, що він не просто з вулиці, та й все.
Як мера. Мера.
Десь п'ятерка.
6-7.
Ну, парк, он хороший, нам нравится. А остальное по городу не могу оценить, потому что у меня нет информации, чтобы оперировать как-то оценки.
Мгм.
Вісімка нехай буде.
9.
Я менше дав. Ну, 7, наверное.
7-9.
Ні, ну відносно все.
Мгм.
Якщо, мені здається, в кожному районі ж свій же управляючий, відповідальний. І взагалом по Україні, якби був якийсь такий кріпкою рукою чоловік, то так і в місті, мені здається, якби там більше управляти на своєму рівні, він там керує, а за район кожен сам свій відповідає, тому що район відповідає своєму району. А ну, от як, наприклад, подивитися на Оболонський, на Голосіївський і на Троєщину, ну всі ж вони різні.
Мгм.
Ну, район так.
Так, тому тут більше, напевно, залежить не від самого мера. Ну, в тому числі від мера.
Ну, я думаю, балів 7 твердих є. Тобто він багато чого зробив, але і деякі моменти можна було б краще.
Якось.
Ну, наприклад, ситуація з метро, і там і бюджети знов на тротуари. Ну, я вважаю, це не зовсім правильно.
Не дуже, это мягко говоря.
Чому? Чому? <laughs> Зрозумів.
Ой,
Оцініть його діяльність від 1 до 10.
я вже 10 років їду в метро на Троєщину. Ну так, це сарказм такий.